Мені прийшла в голову одна ідея. Сьогодні я йду на соло-побачення з собою. Тобто побачення з собою, solo date такий. Я якраз повертаюся з університету, і у мене решта половина дня, по суті, вільна. І я вирішила, що хочу зорганізувати собі сьогодні просто чудова погода. Так, і я вирішила, що хочу зорганізувати собі таке побачення. І подивимося, як воно вийде.
Never been to California, never been to LA. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday. My friends are getting married, they're all settling down. So I lay here, watch the ceiling fan go round and round. And it's always gone too fast, like a trip to the beach or the life of James Dean. And it kills me to think I'm avoiding the pill I can't swallow.
Я взяла просто найсмачніший шоколад з молоком.
Crown, that's a jam. That's a jam.
У нас зараз перерва, і я потребую купити собі кави, щоб трішки енергії прибавилось. Уже так темно в університеті. Біжу я, це вже в нас 8 година. 8 година, а я лише виходжу з університету. Але тут красивенько. Дивіться.
Як в якомусь фільмі. Біжу, я вже дуже сильно голодна, але зараз щось приготую собі їсти. І ще щось гляну. І подивлюся, чи піду я ввечері, чи ні. 8 година. Що так світло? Тут так світло, а було так темно. Цей корпус просто неймовірно гарний. Неймовірно. Я сьогодні прихворіла, тому в мене зараз виглядає день як кіно. Заслонила штори, щоб було так. І просто лежу, валяюся в ліжку. Я просто з тих людей, які ненавидять просто хворіти, тому що в мене паде енергія, і я взагалі нічого не можу робити. У мене просто голова починає крутитися. Але також я з тих людей, які, в принципі, швидко одужують за один день, за два, якщо саме будуть ось лежати, пити дуже багато чаїв різних і просто відпочивати, дати своєму організму зробити все за себе. Просто mood. Такий. Сьогодні влог хворою. Я все ще хвора і нічого кращого не стається. Я проспала увесь день. І зараз дуже гарний захід сонця тут. Покажу вам. Ось мій чайочок. Правда ж красиво. Привіт, це новий день. І сьогодні з новин мого такого влогу, де я хворію, це мені вже трішки краще. Я принаймні сьогодні можу трішки соображати взагалі, що відбувається навколо. Не так сильно болить голова, мені не так паморочиться. Але я все ще вирішила полежати сьогодні. Не знаю, наскільки весь день чи ні, тому що в мене були плани. Але також поробити трішки справ. Я вже взяла свій ноутбук, зараз буду, мабуть, трішки почитаю, а тоді вже займуся справами.
І сьогодні я встала з дуже класною новиною. На моєму каналі уже 500 людей підписаних, і я дуже рада, що ви всі зі мною. Мені надзвичайно приємно, і я надіюсь, що канал буде далі розвиватися. Адже мені це надзвичайно подобається. Я надіюсь, що він також приносить певну якусь користь, або принаймні розважальний контент, або просто як підтримку, створення такого ком'юніті. Мені справді надзвичайно приємно, що ви тут всі зі мною і що вас все чим раз все і більше. Дуже всім дякую, хто підписаний. А хто ще не підписаний, буду вдячна, якщо ви це все зробите. І <clears throat> тепер, добре, що по здоров'ю? Мене не так сильно вже болить горло, як я чую, що в мене починає просідати голос. І ви це теж, мабуть, чуєте. Ось, але я ще не їла жодного сніданку, я взагалі не люблю дуже багато їсти, коли я хворію, тому що, по-перше, це потрібно самому собі щось готувати. Це означає, потрібно встати з ліжка, зайнятися цим всім, приготуванням, потім мити посуду. Взагалі не особо любитель. А друге, це через те, що сам організм, він якось не особо хоче їсти, йому потрібна чисто елементарна енергія, щоб боротися, а не щоб їсти. І ось так. Сьогодні, до речі, погода непогана. Така сонячна. І я лишу, зараз буду робити щось. Я сьогодні зараз йду на вечерю до друзів, мене запросили. Подивимося. Я ще відчуваю горло трішки, але все рівно пройтися варто, тому що це, по-перше, свіже повітря. А по-друге, я думаю, що мені вже не так погано і, в принципі, мені вже нормально. Подивимося. Якщо буде гірше, то просто швидше піду.
I've got an internet crush. She's not a celebrity, but she's taken. So can't help falling in love. Can't take the hint and give up. My mama told me don't talk to people you haven't met. I guess my mama was right. But it's not 'cause I've
Тут я для вас загружую нове відео. Тут в мене куча моїх таблеточок, тому що я ще не видужала. Тут таке гарне світло. Зараз золота година, правильно називається так.
Одна є книга українською мовою, я взяла тут в місцевій бібліотеці. Вони займаються благодійністю і закуповують багато українських книг, щоб навчати тут дітей української мови, а також казки українські. І я повинна її повернути, в мене ніяк часу немає, тому що вона відкрита тільки по суботах. І сьогодні вже неділя. Я вчора могла віднести. А ні, вчора я хворіла і цілий день вдома була. Наступну суботу постараюсь, наступну суботу я їду в подорож. Це дуже важко мені <laughs> писати в якісь графіки, але друга книжка це була подарунок. Це італійська книга, і я її починала читати, але далі в мене якось часу не було, і я так і не продовжила. Треба буде також до неї повернутися. А ось тут таке гарненьке в нас сьогодні сонечко. Я сьогодні намалювалася, навіть не скажеш, що хвора. Та ні, скажеш. По очах трішечки видно. Я купила в тій місцевій кав'ярні круасанчик. Мені дуже він сподобався. Я недавно його теж купляла. Дуже смачний. Що в мене на голові? Зачіска зроблена вітром. Я біжу зараз їсти, а потім їду все.